Україна це моя країна. Це країна краси, світла і гармонії. Тут живе один з найпрекрасніших народів українці. Справжнє наше багатство це рідна земля. У нас є друзі, сім'я, рідний дім. Ми живемо в гармонії з природою, яка нас оточує. Діти це гордість України. Ми постійно рухаємось вгору. З кожним днем ми стаємо сильнішими. Нас наповнює сила природи. Ми долаємо будь-які перешкоди. Ми вміємо працювати в команді. Ми радіємо життю. Ми мріємо про гарне майбутнє. Ми всі щасливі, бо ми українці.